Я десь за кілька днів написав сценарій про Кожем'яку. Ну і приїхав до Києва на пітчинг. А в комісії, ну, скажімо так, був мій один знайомий впливовий. І коли вже після підведення, вірніше до підведення ще підсумків офіційних, він сказав, що в тебе конкурентів немає, ти отримуєш фінансування від держави. А сума була три мільйони. три мільйони гривень. Ну, словом, непогані гроші на той час для того, щоб зняти документальне кіно. Mm. І раптом е, мені не дають цих грошей, хоча я вже приготував вдячну промову, а дали комусь іншому. І я психанув серйозно. Я їхав додому, до Новомиргорода, з Києва цим рейсовим автобусом. Я дуже обурився і, ну, постановив для себе, що я зніму це кіно без ваших грошей.